Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму оладки з зеленою цибулею та вареним яйцем, або, як я їх ще називаю, ліниві пиріжки. Нам знадобиться 250 мл кефіру, жирність неважлива, 1-2 яйця, 3 варених яйця, зелена цибуля, 1 чайна ложка солі, 300-320 г борошна та 1 чайна ложка розпушувачу. Спочатку зробимо тісто. Для цього змішаю яйце, сіль та кефір і перемішаю. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке густе тісто має вийти. Поки що відставляю його в сторону і наріжу зелену цибулю та варені яйця. До тіста вже додала нарізані яйця та зелену цибулю, перемішую і можу смажити оладки. Обсмажую оладки на середньому вогні під закритою кришкою.